Я побачив активних людей, які переживають за свою громаду і переживають за її розвиток. Всім їм точно болить два питання. Перше питання – це, скажімо так, більше блок соціальний, оскільки кожна громада якраз несе на собі відповідальність соціальної політики, роботи з шкільними, дошкільними навчальними закладами, позашкіллям, народними домами тощо, тощо, тощо. Тобто все, що ми вкладаємо в слово соціальне, це якраз цих людей болить. Але вони мають розуміння, як з цим працювати. Друге, що їм болить, це економіка, тому що соціальний блок без економіки і навпаки він не може працювати, бо економіка генерує гроші, які ми вкладаємо в соціалку і так далі. Так? І тому кожен з них задає собі справедливе питання, що ж буде з моєю економікою завтра і на що можна розраховувати від держави чи від обласного рівня для того, щоб стимулювати цю економіку, розвивати цю економіку. Ми насправді багато про це говорили і про загальні речі, і про якісь дуже конкретні кейси. Але що найголовніше, я бачу дуже глибоко вмотивованих людей, які можуть робити зміни.